Заплющ очі. Уяви безмежний політ над рівнинами й ріками. Уяви простір, який може належати тобі. Відчуй легкість. Відчуй енергію. Відчуй себе. Осягай давнину. Наповнюйся духом тисячоліть. Повернися в минуле, у глибини своєї пам'яті. Візьми участь у феєрії. Побудь наодинці, відірвися від метушні. Дивуйся, навчайся, спробуй смаки, роби знімки, фотографуй відчуття, пірнай, лети, виходь за межі, відпочивай з насолодою. Зустрінь сонце і проведи його за горизонт. А тепер розплющ очі. Ти вже тут. І тобі це подобається, Вінниччина. Вам сподобається.